Всім привіт, з вами Делай і мій друг просто Владислав.
Всім привіт!
І сьогодні на нашому каналі відкривається нова рубрика під назвою "Адмінські штучки". Весь сенс буде у тому, що ми у кожному випуску будемо відтворювати різні баги та приколи гри DayZ. І ми приступимо до першого приколу. Весь сенс заключається першого приколу в тому, що на мене майже на великій швидкості в'їде машина, а що станеться зі мною, ви зараз побачите.
Він був підкинений вгору. Тому і називається політ до богів.
Звісно, для того, щоб це все можна було зробити, вам потрібен включений God Mode. Без цього ви зразу ж згинете, переламаєте собі кості. А ми поки переходимо до другого приколу. І це другий прикол нашої рубрики. Він заключається в тому, що ми піднімемось на велику висоту на нашому самольоті, випригнемо з нього у вільному падінні, не відкриваючи парашута, впадемо на землю. Цей прикол ми назвали "Веселий парашутист". Ну, приступимо. І ось ми набрали вже достатню висоту для того, щоб пригнути у вільному падінні. Нажимаємо Hello прыжок. Падаємо у вільному падінні. Летимо до землі. Ось. І якщо ви не відкривали парашут і впали на землю, у вас буде отакий от прикол. Ху-ху-ху.
Ну, саме це ви не будете спостерігати на своїх екранах.
Ви будете ось так літати на землі. А щоб це закрити, ви можете просто відкрити парашут. Звісно ж, і для другого приколу вам також потрібен God Mode. Ну і ми будемо поступово переходити до третього приколу. І це третій прикол. Він заключається в тому, що ми на швидкості більше 40 км в час вріжемося вон ту горку. І ми зробимо сальто на машині. Ось так, не завжди в нас виходить, але вам потрібно вдаритись бампером об цю горку, щоб вас підкинуло високо, і ви змогли зробити сальто. Ось.
Є, я зробив.
Влада вийшла, я вже бачу. І ще й засняв. Завжди бувають проблеми з тим, що ви не можете приземлитися на колеса. Ну, не завжди, але... О, є. Ось у мене вже вийшло зробити щось дуже подібне до сальта. І я думаю, ми на цьому вже будемо закінчувати. Во!
Ось і його унесло в далекі края. Чесно, я навіть не знаю, що з ним сталося. Сподіваюся, ви бачите це на відеозаписі.
Ось на цьому, я думаю, вже ми зможемо справді закінчувати.
А ось я його і знайшов.
Сподіваюсь, ви також нам запропонуєте свої баги, які ви знайдете в DayZ. І ми їх відтворимо у своєму другому випуску адмінських штучок. А поки ми будемо з вами прощатися, до нових зустрічей.
До побачення.